English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника англійської мови Smart Junior, перший клас. І так, модуль 5, тема 5 Toys and Games, іграшки та ігри, Lesson 5A, урок 5A. So, match and say, repeat the actions. З'єднай, скажи, повтори дії. І так, перша дія – це stand up. Підведися. Stand up. Отже, хлопчик підводиться і ведмежатко, так? Stand up. Друга дія – clap your hands. Clap your hands. Clap. Плескай в долоні. Ну і третя дія – це sit down. Sit down. Сідай. So, sit down. Отже, ще раз. Stand up. Clap your hands. Sit down. Ну, ось таке маленьке завданнячко всього-навсього для уроку 5A. Переходьмо до уроку 5B. Тут ми маємо з вами запам'ятати фразу I have got. Фраза I have got перекладається як я маю. Я маю. І так, I have got. Я маю. I have got a kite. Я маю повітряного змія. I have got a bike. Я маю велосипед. I have got a plane. Я маю літачок. А зараз я називаю речення, а ви повторюйте за мною. І так, I have got a kite. Наступне. I have got a bike. I have got a plane. Good. Обведіть зараз ці обриси, так, різними кольорами та скажіть. Отже, ось у нас kite, ось у нас plane, знайдіть і обведіть його на цьому малюнку. Bike.
Нехай у вас kite залишається синеньким вже, там plane, літачок іншого кольору, ну і bike. І повторіть ще раз ці речення. Отже, урок Lesson 5B ми теж з вами розглянули. Toys and Games, Lesson 5C, page 33, сторінка 34. І так, I have got на попередньому уроці 5B ми говорили про те, що у мене щось є, так? I have got a bike, I have got a kite. На цьому уроці ми маємо скласти два стверджувальних речення I have got і одне заперечне речення. I haven't got перекладається як я не маю. Отже, I have got – я маю, I haven't got – я не маю. Наприклад, дивимося перше. У нас є ball, м'ячик. Ведемо доріжкою. І ми скажемо, створимо речення I have got a ball, тому що у нас стоїть галочка. I have got a ball. У мене є м'ячик. Two. Ведемо доріжку від kite, від повітряного змія. Kite. У нас стоїть хрестик. Це означає, що I haven't got a kite. I haven't got a kite. I haven't got a kite. У мене немає повітряного змія. I haven't got a kite. У мене немає повітряного змія. Three. Plane, літачок. Подивімося, чи є у нас літачок, чи ні. Plane. I have got a plane. I have got a plane. I have got a plane. У мене є літачок. Four, 4. Train. I have got a train. No, I haven't got a train. Виходить, у мене немає train, потяга, так? I haven't got a train. Отже, якщо доріжка нас привела до галочки, то ми говоримо I have got і називаємо іграшку англійською мовою. Якщо у нас стоїть хрестик, ми видимо, якщо доріжка приводить до хрестика, то ми що беремо? Ми говоримо I haven't got. Так, у мене немає. Good, well done.
Повторіть ще раз. Обов'язково повторюйте, більше грайтеся. Більше повторюйте усно. Так краще запам'ятається. I have got – я маю, I haven't got – у мене немає. Йдемо далі. Let's play. У розділі у нашому уроку Let's Play на сторінці 35 ми маємо поставити питання. Guess – відгадай, tick – познач і скажи and say. Наприклад, have you got a bike? Номер 1. Чи є у тебе велосипед? Yes, I have. Так, ну це велосипед. Далі, have you got... Що це таке у нас? An apple. Мабуть, яблуко це, да? Have you got an apple? No, I haven't. Ні, яблука я не маю, да? I have got a ball. Далі, have you got a doll? Чи є лялька? Have you got a doll? No, I haven't. No, I haven't. Замість ляльки в мене є робот. І останнє питання. Have you got a train? Have you got a train? Have you got a train? Yes, I have. Отже, у нас вийшло дві стверджувальних відповіді і дві заперечних. Повторімо ще раз питання і відповідь. Have you got a bike? Have you got a bike? Yes, I have. Have you got an apple? Have you got an apple? No, I haven't. Тому що замість яблука у нас м'ячик. Ball. Третє. Have you got a doll? Have you got a doll? No, I haven't. No, I haven't. Four. Четверте. Have you got a train? Have you got a train? Yes, I have. Yes, I have. На цьому огляд уроку Let's Play завершено. Наступний урок у нас Revision, Revision, повторення. Повторення модуля Toys and Games. 36 сторінка. So, давайте з вами color the toys. Розфарбуємо іграшки, you know, назви яких ви знаєте. Look, it's a. І так, look, it's a plane. Погляньте, це літачок. Look, it's a train. Look, it's a ball.
Look, it's a car. Look, it's a robot. Look, it's a doll. Look, it's a kite. Look, it's a scooter. Look, it's a bike. Обов'язково ще раз пройдіться по цим малюнкам. Назвіть ці іграшки за таким прикладом, як я вам називала. І ще раз поверніться на початок цього уроку і повторюйте кожну фразу. Таким чином ви навчитеся. Good. Переходимо до наступного уроку Now I Can. Draw your favorite toys and say. Намалюйте свої улюблені іграшки та назвіть їх. Ось і все. А починайте фразою I have got. Я маю, да? Отже, I have got перекладається як я, I have got, маю. Ну і намалюйте іграшки. Нехай це буде plane, літачок, можливо, car, машинка, можливо, doll, лялька, можливо, kite, у когось ball, у когось робот. Намалюйте якусь із цих іграшок, так, і назвіть. Ну і на сам кінець ABC. У цьому модулі за підручником ми вивчили букви J, K та L, M, N. І так, сторінка 38, Letters J, K. Letter J sound G. Буква J, звук G. G, G, як у слові jam, так, варення. Letter K sound K. Letter K sound K. K, K. Як у слові key, ключ або kangaroo. Пропишіть, будь ласка, букву J велику малу, букву K велику малу до кінця нашого рядочка. Task 2. Name and match. Назви та з'єднай. Name and match. Назви та з'єднай. Kite. Key. Kite. У слові kite повітряний змій, так, перша буква K. Та у слові key, key, ключ. J is for jam, J is for juice. З літери J починаються слова jam та juice. Варення, сік.
Вправа третя. Trace the first letter. Наведи першу літеру слова. Ink. Ink. Ну, її вже навели нам, так? Чорнило. Це у нас іде повторення попередніх букв, які ми вчили. Hat – капелюшок. Jam – літера J. Та kite – K. Good. На цьому огляд 38-ї сторінки завершено. Літери JK. Модуль 5 Toys and Games ABC. Letters L, M, N. Окей. Letter L sound L. Буква L, звук L, L, lion, як у слові лев. Letter M, буква M, sound M, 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 monkey, mother. Letter N sound N, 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 nut, nut, горішок. Пропишіть, будь ласка, великі, малі літери L, M, N до кінця рядочка. Виконаємо вправу другу. Match, name and write. З'єднай, назви та напиши. Letter J is for jam. Поєднали і написали letter J, так, букву J. Letter K sound K. K is for kite. Повітряний змій. Прописали букву K велику та K маленьку. Letter L sound L. Lollipop. Lollipop. Прописали L велику та L маленьку. Letter M sound M, M, M. Mom, mother, матуся. Прописали велику capital letter та M маленьку, small letter. Letter N sound N, N. N is for nose. N is for nose. Окей, N велика та N маленька. Good. Отже, ми з вами повторили попередні дві літери, які вчили на попередньому уроці, та вивчили нові L, M, N. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами у цьому відео завершили вивчення алфавіту на букві N. Таким чином ми з вами завершили огляд п'ятого модуля, так, п'ятої теми за робочим зошитом Косован Вітушинська до підручника Smart Junior перший клас. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу. Ну і, звичайно, приходьте до нашого також телеграм-каналу English Webinars. Там ми вивчаємо мову Кожного дня ми виконуємо якісь завдання, вправи, а щосуботи ми проводимо благодійні вебінари, благодійні заняття. Ну, наразі це для підтримки військових. Ви давно питали про це, ось, і ми з вами збираємося щосуботи. У нас є різні вікові групи. Тому, будь ласка, кожного разу у нас інформація в телеграм-каналі оновлюється, тому що групи змінюються. Ось уже протягом року ми з вами вивчали разом англійську мову у різних вікових групах. Долучайтеся і ви. Слідкуйте за оновленням інформації English Webinars. У нас є посилання на цей канал в описі під цим відео. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступній темі шостій.